Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – поділ іменників на групи – тверду, м'яку і мішану. Так як же правильно розподілити іменники на групи – тверду, м'яку і мішану? Пам'ятаємо про те, що на групи можна поділити іменники лише першої та другої відміни. А як іменники поділяються на відміни, я поясню в окремому відео. Посилання на це відео є в описі. Отже, щоб визначити групу іменників, необхідно дивитися на приголосний, який стоїть в кінці основи. Якщо основа закінчується на твердий приголосний, то іменник належить до твердої групи. Наприклад, легенда – дуб. Іменник жіночого роду легенда, основа цього слова закінчується на твердий приголосний «д». Іменник дуб чоловічого роду, основа закінчується на твердий приголосний «б». Також до твердої групи належать іменники середнього роду із закінченням «о», наприклад, село, пальто. Якщо основа закінчується на м'який приголосний, то іменники належать до м'якої групи. Наприклад, учитель, пісня. Іменник учитель чоловічого роду, основа закінчується на м'який приголосний «л», іменник пісня жіночого роду, основа закінчується на м'який приголосний «н». До м'якої групи також належать іменники середнього роду із закінченнями «е», «я», наприклад, поле, обличчя. Якщо основа закінчується на шиплячий приголосний, наприклад, такі як ж, ч, ш, щ, то іменники належать до мішаної групи – ніж, круча, товариш, площа. Особливої уваги потребують іменники з основою на «р». Складність таких іменників полягає в тому, що вони можуть належати до всіх трьох груп – твердої, м'якої та мішаної, тому матимуть різні закінчення під час відмінювання.
До твердої групи належать іменники з постійно наголошеними суфіксами ар, яр, ир, ір. Наприклад, санітар, санітара. В називному відмінку санітар наголос падає на суфікс ар. В родовому відмінку санітара наголос так само падає на суфікс ар. Футляр – футляра, бригадир – бригадира, папір – паперу. В цьому слові відбулося чергування і та е. Також до твердої групи належать іменники іншомовного походження на ар, яр, ир, ер, ур, юр, ор, ір. І треба пам'ятати, що майже всі іменники іншомовного походження належать до твердої групи. Наприклад, інженер, інспектор, гіпюр, каламбур. До твердої групи належать іменники, які закінчуються на «р». Наприклад, мир, двір, снігур. Але є винятки. До твердої групи належать такі іменники: комар, варвар, долар, панцир, пластир, гончар, якщо це прізвище. До м'якої групи належать іменники із суфіксами ар, ир і з рухомим наголосом. Перукар, перукаря. В називному відмінку наголос падає на суфікс ар, а в родовому відмінку наголос вже падає на закінчення. Богатир, богатиря. В називному відмінку наголос падає на суфікс ир, в родовому відмінку наголос падає на закінчення. Тобто наголос змінює своє місце. До м'якої групи також належать іменники із ненаголошеними ар, ир. Аптекар аптекаря. Наголос падає на корінь. Лікар лікаря. Наголос так само падає на корінь. Запам'ятаємо винятки. Хоч і не в усіх словах є суфікси ар, ир. Отже, винятки: Ігор, Лазар, Якір, кучер, волосся, єгер, хабар, лобур. Лобур – це бездіяльна і ледача людина. Так можна назвати лоботряса.
До мішаної групи належать іменники з наголошеним суфіксом «яр» у назвах людей за професією або діяльністю, і так само наголос буде рухомий. Каменяр – каменяра – назва людини за професією. В називному відмінку наголос падає на суфікс «яр». В родовому відмінку наголос змінив своє місце і падає на закінчення. Школяр – школяра – назва людини за діяльністю. В називному відмінку наголос падає на суфікс «яр», в родовому – на закінчення. Пропоную вам таку схему. Як же розрізнити, до якої групи належать іменники на ар, ир? Нам необхідно задати запитання. Чи у родовому відмінку однини ар, ир наголошені? Якщо так, то це тверда група. А якщо у родовому відмінку однини суфікси ар, ир не наголошені, то це м'яка група. В іменниках на яр ми також задаємо запитання. Чи у родовому відмінку однини наголос яр переходить на закінчення? Якщо переходить, то це мішана група. Якщо не переходить, то тверда. А також я вам пропоную речення підказку, яке допоможе вам запам'ятати слова винятки. Ці слова належать до твердої групи. Комар на прізвище Гончар купив у варвара за долар панцир і пластир. А це речення та картинка допоможуть вам запам'ятати слова винятки, які належать до м'якої групи. Ігор і Лазар із кучерями дали хабар Єгорю та Лобору за якір. А тепер пропоную вам потренуватися і розподілити іменники по групах: тверда, м'яка чи мішана. Кінь. Іменник кінь чоловічого роду. Основа закінчується на м'який приголосний н. Отже, це м'яка група. Календар. Іменник чоловічого роду із суфіксом ар. В родовому відмінку немає кого чого календаря. Наголос із суфікса перемістився на закінчення. Отже, іменник календар – м'яка група.
М'яч. Основа закінчується на шипляче ч. Це мішана група. Вікно. Іменник середнього роду із закінченням О. Тверда група. Пір'я. Іменник середнього роду із закінченням Я. М'яка група. Комар. Пригадаємо фразу: комар на прізвище Гончар купив у варвара за долар панцир і пластир. Слово комар є винятком. Це тверда група. Газетяр. Назва людини за професією. Ми бачимо суфікс яр. Наголос в називному відмінку падає на суфікс газетяр. А в родовому відмінку немає кого чого газетяра, наголос падає на закінчення. Отже, це мішана група. Скриня. Основа закінчується на м'який приголосний «н». Група м'яка. Пташка. Основа закінчується на твердий приголосний «к». Тверда група. Груша. Основа закінчується на шиплячий «ш». Мішана група. Вежа. Основа так само закінчується на шиплячий «ж». Це мішана група. Еліксир. Це слово іншомовного походження. Отже, тверда група. Якір. Пригадаємо фразу. Ігор і Лазар із кучерями дали хабар єгерю та лобуру за якір. Це слово виняток. Слово якір належить до м'якої групи. Стіл. Основа закінчується на твердий приголосний «л». Тверда група. Лящ. Основа закінчується на шипляче «щ», отже група мішана. І останнє слово – молодець. Визначте, до якої групи належить це слово. Основа закінчується на м'який приголосний, отже і група м'яка. І ви справді молодці, якщо до кінця додивилися це відео і зрозуміли тему. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати свої лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, а також діліться посиланнями із друзями. До зустрічі!